Друзі, всім привіт! Ми всіх вітаємо у новому відео з сонячної Іспанії. Сталася неприємна ситуація. Свята Українка не витримала мого беззаботного та безробітного життя і сказала, що йде, відписується. Ми не те, щоб дуже засмутилися, але десь подумали про те, що може вже і канал закрити, що робити, Світи немає. <laughs> Добре, я все жартую. Нікого не тримаю і не примушую дивитися мій влог. Все це по доброті душевній, по вашому інтересу. І дуже багато людей, а вона мені написала, що нехай тебе родичі дивляться. Ну, так, в мене вже тут зібралася така моя YouTube-родина. Скоро вже 10 тисяч. Не забувайте підписуватись, бо залишилося десь 490, ні, 489 людей і буде 10 тисяч. Тому підписуйтесь обов'язково. Що ви побачите у сьогоднішньому відео? Це як оці два зрадника і ухилянта будуть ловити рибу. <laughs> Що? Наш друг замовив якусь дуже дорогу вудочку і дуже дорогу катушку. Ще такий в нього тубус для цієї удочки прикольний. Написано Ukraine, бо з України замовляв. І будемо вам показувати сьогодні цю удочку, і буде в нас морська рибалка. Ну, а в кінці побачите, чи зловили ми взагалі щось, чи ні. <laughs> На що він буде ловити і який буде улов. Всім гарного настрою, всіх вітаю в новому відео. Дякую всім моїм любим глядачам і підписникам, які залишаються зі мною і не відписуються, як Свята Українка. Я не знаю, що ми будемо без вас робити, ну щось якось розберемося вже. Всім гарного настрою. В нас на завтра, на 29 вересня і на 30 вересня передають... Ой, дуже багато там рибалок, ви бачите? Передають штормове попередження, помаранчеве попередження про бурі і шторм, бо десь якась Габріела, чи то ураган, чи що десь проходить повз, і можуть бути зливи, вітер. Сьогодні 4 км на годину вітер, а завтра планується 18, а післязавтра 20 км на годину. Так, десь тут планують вони рибачити. Ну, вони. Наш друг буде. А ми з Женєю вирішили поїхати і відпочити, посидіти. Аліса не погодилась на цю авантюру. А,
Ти обережно туди йди, добре?
добре, так. Ого, а що, туди треба йти? Да? Боже, дивіться, яка краса тут. О, як хочеться, щоб ця камера передала всю неймовірну красу цього місця. Там дівчата. Також цю красу передасть, напевно, камера. <laughs> От. Дуже гарно. О, вау! Боже! Яка місцевість гарна. Так, про що говорила? Аліса не захотіла, не підписалась на цю авантюру, сказала, що вона не хоче, залишилася вдома грати в ігри на телефоні, її взагалі не виженеш з дому. Хом'яка забрали. Минулий тиждень був наш, ми з хом'яком гралися, тепер Аліса віддала його подружці. А що ж нам робити? Щось я вже замислююсь над тим, що треба купити другого хом'яка, бо ми за ним сумуємо. Зранку зазвичай я його годувала, водичку там міняла. А що робити? О, яка краса. Покручуся, покажу вам все навколо. <laughs> Ай, красива, гарна Іспанія. Боже, Боже. Хочеться, щоб все ж таки Павел спіймав якусь рибку морську. Цікаво, чим це все закінчиться. <laughs> Куди ми йдемо? Давно я ногу ламала, в грудні тільки це було. І що? Тьфу-тьфу-тьфу. Ножки можна помочити. <laughs> Головне, щоб цілій туди не впасти і все не намочити. Я хочу, ну, поки йду, треба про щось з вами поговорити. Хочу поговорити про влог і про таких світ українок, які пишуть про те, що я відписуюся, ти ледача, ти там те, ти там все. Люди, я знімаю в першу чергу, якщо бути чесною, для себе. Це щоденник мого життя. Ви можете відкрити свій канал і знімати про роботу, про роботу в полях, про роботу там, я не знаю, де ви там, чим ви там займаєтесь, про своє хобі. Так, ні, ну ножки можна мочити, але ж, напевно, <laughs> кросівки треба зняти. Про своє хобі, про те, чим ви там займаєтесь, що ви полюбляєте. Так знімайте, відкрийте свій канал і знімайте. Я знімаю про своє життя, кому цікаво це дивитися, то й зі мною. Дуже багато класних, гарних коментарів, підтримуючих. Я не кажу, що мені потрібні тільки такі коментарі. Але ж оці коментарі з приводу того, що я неправильно живу, це для вас. Це для вас я неправильно живу. В кожного своє сприйняття життя і, як сказати, правила та ну, цього життя. Як? Те, чим ви цікавитесь і таке інше. Тобто кожен <laughs> живе так, як він хоче. Кожен обирає блогера, якого дивитися по своїм інтересам. Я не нав'язую, я не кажу, що давайте всі підписуйтесь, бо я єдине правильне маю думку, єдину правильну. Ні, не так, друзі. Всі по доброті душевній, по тому, що їм приємно мене дивитися, нашу родину, підписалися, і я всім вдячна. Але от таким світам українкам бажаю всього найкращого. Живіть, як ви хочете, і дивіться людей, які вам приємні. Ви не витрачайте час. Правильно ви написали, не хочу витрачати час. От і не витрачайте.
А, блін, три палки. Ого. Скільки метрів є?
То можна до табарки достати, ні?
4,5.
До табарки?
Да.
Табарка в ту сторону.
Ну, туди й будеш кидати.
Ну все, iPhone.
Вудочка стоимостью 17 айфона.
Ага.
17 Pro Max.
Рома.
Ну, получается 1200, 200 и 500.
Євро.
Ну, євро, звісно, євро.
Так ви кажіть.
1900, ну да.
Катушка коштує 1200 євро.
Ага.
Катушка, а вудочка 500 євро.
500. І оця нитка 200.
І нитка 200. Офігеть. Нитка майже як половина вудочки. Нормально. Ну зараз повинні там кого? Акулу спіймати, дельфіна, що тут <laughs> треба піймати на це?
Не знаю, що може піймати.
Ну є якісь кілограми, скільки вона витримує чи ні?
Вона все витримає, да?
Максимально.
За таку ціну повинна, блядь, кита витримати.
Та ми думали, що вона буде, знаєш, сама як, забрасуючася. <laughs> Чи якісь звуки іздавати, щоб рибка туди клювала. <laughs> Такого смарагдового кольору
А раптове небо.
море. Взагалі, якщо трішки вліво почати знімати, там нудистський пляж. І там голі чоловіки і жінки. Я не знаю, напевно, не буде видно. А може я на комп'ютері, як буду редагувати, такий неймовірний колір моря сьогодні. Отам і смарагдовий, смарагдовий прям. Клас.
Вообще, надо рыбалку видел? Ферма есть, рыбная ферма. Це на роботу.
Це така наживка буде. Тюлька. Як називається? Зараз нам підписники напишуть. Ця рибка в Меркадоні куплена. <laughs> О.
Так.
Все, зараз треба цей сальмон піймати, не менше. <laughs> І на засолку.
Да не. Конечно.
Ну нормально, все равно.
Посмотрим,
Коротше, план такий, диви. Зараз в нього клює якась лебіна, дорада чи що. Хватаємо рибу і тікаємо.
Да.
Ага. Домовились, поки він не чує.
Для чого ми сюди й приїхали?
Поки він не чує. <laughs> Може, нас і ніхто не чує. Може бути таке.
О, зацепив.
Чекаємо, щоб... Там позаду мене знаходиться нудистський пляж.
По-другому надо это.
<laughs> І люди побачили, що ми знімаємо, так поодягалися. Ну, може, вони просто додому збираються. Це я так собі накрутила. І я так подумала, що вони одразу повдягалися, бо і чоловік був голий, і жіночка була гола. Але вже й додому почали збиратися. І так дивляться, дивляться, що я тут з камерою. Ну, іноді ж перегортаю, туди знімаю. Але, ну, напевно, на відео не видно так далеко. Хоча, <laughs> побачимо вже вдома. Але дивлюся, що вже додому почали збиратися. Угу. У хлопців там зачепився чи грузик, чи крючок, чи що зачепився і... А, витягнули. Слава Богу. Бо минулого разу, як на рибалку поїхали, дуже багато зачіпалося, і крючки загубили, і потім не було чим рибачити.
А? Зоны лучше не будем.
Ну таке. І ми хотіли за лісою також рибки половити. Тому так. Що, все нормально? Жень, все нормально?
А? Да. Ух, ёпта.
Тут немає такої глибини немає.
Хорошо. Прибритися.
Всюди каміння. Ну і така більше як мілина.
Не давай ему сильно.
Я взагалі думаю, що морська рибалка — це важче, ніж в річці ловити, бо тут течія постійна, хвилі, і он рибку вже знесло. Ще одну. Женя кричить, що риби не напасеся, треба багато.
Я можу считать, уже воду.
Ну нічого, он хлопці там знову рибку будуть як насаджувати. <laughs> Як це все називається. А я сиджу, думаю, тут люди купаються, от тут каміння багато, треба тут аквашузи, але ж то є небезпечно все одно, тому що каміння заросло вже, дивіться, такими як ну, мох, чи що воно таке, водорослі, і дуже слизько. Може, аквашузи не дають, як впасти. Не так слизько стає. Я жодного разу їх не одягала і не купалася в них. З дітками були люди. І дітки також купалися. Але, ну, цікава історія. Аліса б, напевно, не погодилась на таку авантюру точно. Я ще дивлюся, що тут в каміннях, може, не видно буде, є улітки, оці ракушки, вже прям вони зрослися з камінням. <laughs> Тут хочеться, як на айфоні, натиснути на дисплей, і щоб сфокусувалося саме в тих місцях, де я хочу. Бачите, тут уліточки маленькі, равлики маленькі, каміння. До каміння поприставали. <laughs> Так прикольно. Але не фокусується, ну, зараза.
Непогано.
Ой, ой, он сейчас буде бросати. Тут багато креветочок маленьких, ти бачиш?
Да, це може бути омари. <laughs> Ні.
<laughs> Маленькі прям, диви.
Їдять вже.
Клас.
Опа.
Пам'ятаєш, ми взагалі приїхали подивитися, що Паша зловить на свою <laughs> удочку.
Ага. Чуєш, це треба садочок.
Ага.
Садочок ложить.
А, так.
Ого, смотри, клюють. Тримало як, а?
Ви як вона лапками маленькими перебирає, глянь. <laughs> Пливе до рибки. О, вона відірвала шматок.
Ай, вкус. Та бачу. Опа, есть. Хватанув краб. Йо. Ти.
Тут якийсь не краб, тут якийсь павук.
Та краб. Та тянет, тянет, смотри. Ай. Смотри, дальше.
Диви, скільки їх там.
Це крабики.
Тікає, да? <laughs> Ля-ля-ля-ля. Захоче забрати.
Потянуло.
Якийсь такий повний нуль. Відчуваємо незадоволення цією рибалкою, нічого не спіймали. Навіть крабіка не змогли спіймати. <laughs> Але прикольно побачили таких, як типу лангустіну, таких маленьких-маленьких, купа маленької рибки мальків. Така гарна природа <laughs> іспанська. От такий результат. Ніякого, але провели гарно час. О, дивіться, які тут кактуси класні. Цикади співають, бо спекотно дуже. Дуже спекотно. І класно, там на тому березі. З цієї частини пляжу також люди рибку ловлять. Не знаю, чи щось у них ловиться чи ні, бо ну, друг наш закинув декілька разів. Нічого, то зачепилося, то ну, він думає, що неправильно обрав наживку, бо взяв цю маленьку рибку, вона така м'яка і зривається з крючка. І нічого. Ну, то таке. А люди он приїжджають, беруть з собою там парасольки, стільці, столи, їдять, проводять час, типу пікнічок роблять і паралельно ловлять рибку. Клас. То що ви думаєте, ми їдемо взагалі без риби?
Таки ні, у нас он є, дивіться, як називається, ми так і не зрозуміли. Будемо називати тюлька.
Бакалау, не?
Наче бакалао. Зараз посмажимо. Колись я купувала таку і ми солили, але потім хтось написав, що треба в яйце макати і в борошно, і смажити. Так, одна Свєта пішла, Свєта Українка сказала, що відписалася, і на що їй це все треба дивитись, нехай мої родичі дивляться.
<laughs>
<laughs> Ну, нехай. Але з'явилась інша Світлана.
Да ты что?
Тож пише ще одна Світлана, таке відчуття, що це діагноз Свєта. Ви молода і здорова жінка, яка не хоче працювати. Я від вас набагато старша і працюю. Також плачу податки, які йдуть на допомогу, таким як ви. Ганьба. Поняв?
Ганьба.
У нас цей в суспільстві, як це правильно то сказати, вимірюють, чи ти працюєш, чи ти донатиш, чи ще <laughs> щось. Оці такі галочки, плюсики ставлять. Чи вам не все одно, працюю я чи ні? Це повинно стосуватися мене і мого чоловіка. Працюю я чи ні. Так, чоловік?
Да, звісно.
Це перше. А по-друге, якби ви знали, куди йдуть ваші податки іноді, <laughs> не тільки на таких, як я, які не працюють. Тому всім бажаю гарного настрою. Хочу сказати дякую за перегляд цього відео. Не міряйте людей по тому, чи є в них робота, чи немає. Бо іноді, як працюєш багато, пишуть, на що ти себе як лошадь заганяєш. Як не працюєш, так ти не працюєш погано. Всім мил не будеш. <laughs> Всім бажаємо гарного настрою. До зустрічі у нових безробітних відео. <laughs>